Вітаю вас, мої маленькі діти! А ви знали про те, що живемо ми з вами в прекрасному світі? Всюди нас оточує природа. Взимку вона спить, а навесні починає оживати. З приходом весни дерева зеленіють та вкриваються білим або рожевим цвітом. І саме сьогодні, на початку весни, ми разом з вами зробимо аплікацію «Весняне дерево». Підготуйте кольоровий папір. Білий папір буде основою для вашої роботи. Рвемо аркуш чорного паперу на нерівні смуги. Це буде земля. Зробимо прямий стовбур коричневого кольору або темно-коричневого. Він не повинен бути занадто високим. Беремо зелений папір. Потрібно нарізати смужки товщиною 5 мм та приклеїти їх за моїм зразком. Незвична конструкція, так? А тепер найцікавіше. Беремо кожну смужку, скручуємо та приклеюємо. А що ж це за весна без квітучих дерев? Тож давайте прикрасимо наше чудове деревце. Дерева починають зацвітати, духм'яний аромат летить у світ, краса така, в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна. І квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.